До першого вересня Де Пе Ес проводить добровільне декларування. Офіційна податкова амністія дає змогу платникам легалізувати активи. Вчасно і у повному обсязі сплативши визначену суму одноразового збору, декларанти звільняються від відповідальності за порушення податкового і валютного законодавства.
Хочу звернути увагу, що скористатися одноразовим декларуванням можуть і підприємці. У разі, якщо самозайнята особа має у власності кошти, отримані нею від здійснення господарської діяльності, але з яких не були сплачені податки, такі, ну і такі кошти не були задекларовані у податковій декларації, то така особа має право задекларувати вказані кошти, подавши одноразову декларацію, ну і сплативши збір за відповідною ставкою.
Де Пе Ес наголошує, під час проведення документальної перевірки амністованих підприємців, зазначені в добровільній декларації кошти будуть вважатися такими, з яких вже сплачений податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок і військовий збір.
Якщо платник податків має на меті здійснити продаж об'єкта нерухомого майна чи рухомого майна, який був придбаний за неоподатковані кошти, і такий продаж впродовж року здійснюється вдруге або втретє, попередньо він може скористатися правом на одноразове декларування. Легалізувавши таким чином активи, податок від продажу майна за ставкою вісімнадцять відсотків вже необхідно буде сплатити не з усієї суми доходу, а вже суми, яка зменшена на суму одноразового збору.
Податкова амністія дає змогу сповна легалізувати власність платника. Податківці повинні з'ясувати, що склад та обсяги активів перебувають у межах, які визначені податковим кодексом, і з них сплачені податки. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.